Зарубіжні диски Wurth, Hilti, Pferd проти українського Vist Hauer. Арматура, потужна болгарка на один і чотири кіловата зі стабілізацією. Диск Pferd, максимальні оберти, погнали. Лише чотири різа, тепер диск клинить і заготовка перепалена. Червоний Hilti, умови ті самі. Лише три різа і працювати далі неможливо. Тепер беремо Hilti чорний. чотирнадцять різів, диск не клинить. Тепер Wurth Redline. Так само чотирнадцять різів, але подивіться, яка біла заготовочка у Вюрта і яка вона підпалена у Hilti. Vist Hauer міста шостка. вісімнадцять різів є, диск ще живий, треба посунути арматуру. Wurth, Hilti, ну і Vist Hauer. Для тих, хто не вірить, будь ласка, приходьте до мене в Телеграм, і я скоро розіграю пачку ось таких дисків, перевірите самі.